Вітання на каналі Кухня як Релакс. Сьогодні ми готуємо бурячанку. Ні-ні, не горілку з буряка, а страву, колишню українську забуту страву з бурячиння молодих бурячків. Вчора лише повернулася від мами та привезла от такий врожай. Тут тобі весь комплекс вітамінів, мікро та макроелементів. А ще парасольки запашного кропу, тож завтра буду квасити свіженькі огірочки, закривати кабачки, а ще готувати український спотикач та смородиновий джем. А сьогодні приготуємо бурячанку. Самі бурячки я залишаю на свій фірмовий борщик, а бурячиння подрібнюю. Не роблю це дуже дрібно, в готовій страві це не буде відчуватися. Додаю порізану кружальцями молоденьку моркву. Заливаю холодною водою так, аби вона повністю покрила зелень та моркву. Злегка підсолюю та ставлю на вогонь. Пшоно ретельно промиваю та засипаю в чашу блендера. Цибулю, лише білу її частину, подрібнюю та додаю до пшона. Вливаю 30 мл вершків, а замість них можна додати 3-4 ложки сметани.
Тепер додаю одне сире яйце та продовжую збивати. Тим часом буряки зварилися. Морква стала м'якенькою, тож можемо поступово, ложечка за ложечкою, додавати пшоняну масу. Перемішую ретельно і поки закипатиме знову, буду подрібнювати кріп і частинку його додам в бурячанку. Приправляю меленим перцем. Наша страва поступово густіє та роздає аромат по кухні, повертаючи мене в дитинство, коли готувала страву моя бабуся, а тепер готує мама, ну і я, звичайно. До смаку додаємо цукор та сіль і, як завжди, пів чайної ложки пажитнику. До речі, щодо використання в українській кухні прянощів з інших країн, запрошую переглянути відео, що їли прості українці, посилання на яке я дам під рецептом.
І на завершення пів чайної ложки оцту. Хто любить дещо кисліше, можна додати 1 чайну ложку. Даємо перекипіти. І в процесі доварювання, після додавання оцту, бурячанка стане приємного рожевуватого кольору. А тим часом готуємо підливу з шкварочок. Ось яка вона стала, моя бурячанка. Запрошуйте до столу, будемо смакувати. Та не забувайте ж і про вподобайку, якщо, звичайно, вам сподобався рецепт. До нових зустрічей! Смачного!